Всім привіт, друзі! Ви на каналі FISH-FISH і з вами Ольга Кубанська. І поговоримо сьогодні про зимову риболовлю. А саме, як правильно підібрати вудлище, так звані балалайки, і на що звертати потрібно увагу при їх виборі. Поїхали! Якщо ви подумали, що я зимою не ловлю, ви помилилися. Раніше я сама виступала в змаганнях, і досить такий тривалий період я тісно спілкуюся із нашою збірною України по ловлі риби на мормишки. Я була присутня і на чемпіонатах України, кубках, чемпіонаті світу. Тому, як то кажуть, зібрала докупи дуже таку класну інформацію. Хтось подумає, що це дрібниці, але насправді із дрібниць складається успіх. А взимку ми всі розуміємо, що це ще низька температура, прохолодно, руки мерзнуть, і якщо ще щось не виходить, ти ще більше нервуєш. Тому звертайте уваги на дрібниці і ловіть більше. Перше, що кидається в очі, це колір. І тут, друзі, не дарма роблять такі кольорові. Це для того, щоб якщо, наприклад, у вас на водоймі є багато снігу, то з легкістю, коли ви ловите і там відкинули вудку, да, ви потім могли повернутися і взагалі побачити, де вона лежить. Тому чим яскравіший колір, тим краще. Коли ми перевертаємо їх, дивимося, у них різна форма. Ось така форма, вона дуже гарно прилягає до руки. Пальчик обов'язково ставимо на хлист, і ми будемо працювати, робити проводку. Якщо я буду ловити на стоячку, то я буду обирати ось таку вудку і з підставочкою, щоб не тримати в руках, тому що ловля карася – це не треба робити проводку. Це треба просто, як то кажуть, вичікувати. І одразу вже розбираю плюси цієї вудки. Бачите, тут всередині отвора, який просверлений під жилочку, у нас вставлений кембрик. Це перше, що ми звертаємо увагу, ну, одне із першого, головного, тому що вона не буде потім тут псуватися жилка, коли вона буде виходити по хлисту. І не буде перетертя, що буде дуже комфортно. Потім ми дивимося на барашек. Вони різні, бачите? Чим товстіший барашек, Отак от. Дуже гарно видно, що різниця у них. Такі барашики, особливо взимку, у вас замерзли руки, вони, по-перше, не тріскаються від морозу, як є в інших виробників, що точно вже протестовано і я можу сказати. По-друге, ними дуже класно налаштовувати фрикціон. Тобто ці вудки так само налаштовуються, як і ваш там фідер, да? Коли ви хочете підтягнути, затягнути і щоб шпулечка хорошо ходила. Тому що тут, до речі, зараз вам покажу дуже класний момент. Це взагалі раніше цього не робили виробники, і рибаки, спортсмени самі вирізали із лавсани, із плівочок ось такі, бачите, підставочки під барашики. Це для того, щоб гарно ходив барашек і взагалі шпулю класно можна було фіксувати. А тепер зверніть увагу, я сподіваюся, вам видно, тут є теж плівка. Це великий плюс, тому що ваше налаштування фрикціона, зараз я вам покажу, можна довести до ідеального. І якщо ви там ловите підлящика, ляща ви пішли ловити, то дуже класно із таким кембриком і пластинками налаштовувати. Тобто у нас зараз, дивіться, зараз я відкрутю, щоб ви побачили, як ходить пластина. Бачите, вона ніде не застряє, тобто гарний прокрут. Потім ми підкручуємо і дивимося. Іде ще вільно. І ще вільно, ще, значить, підкручуємо. Якщо ми сильно затягнемо, і у вас буде покльовка великої риби, ви обірветесь. І у вас буде втрата вашої мормишки, і на морозі перев'язуватись не дуже класно. Тоді на такі випадки я завжди рекомендую мати в своєму арсеналі декілька вудлищ. І взагалі я завжди керуюсь так, що в мене кожної вудки є свій дублікат. Тобто вона в двох або в трьох екземплярах. Тепер ми трошки ось попустили, і, наприклад, якщо у нас буде покльовка хорошої риби, лесочка, бачите, буде сама хорошо сходить. Можна ще трошки підкрутити. Ось. І у вас покльовка, ви розумієте, велика риба, ви починаєте витягувати, різкий ривок рибини, і спрацював ваш фрикціончик. Тому ось такі барашики, вони дуже класно працюють. Тут вудлище трішки іншої форми. Лист, він більш гнучкий, це взагалі дуже класні такі вудки. Я їх обожнюю саме, якщо швидкісна ловля. Любителі їх теж беруть, і можу сказати, що люди просто кайфують. І також звертайте увагу на зазор між самим тілом балалайки і шпулею. Якщо у вудках є зазори, будуть потрапляти сніг, будуть замерзати потім жилка, і погано буде вам воно працювати під час здачі. Ну, будуть, коротше, так промерзнуть, і треба, <laughs> як то кажуть, відривати. Це не дуже комфортно. У вас виходить жилка, і вона йде, і тут ви ставите кивок. Для того, щоб коли сильні вітри, отут трошки воно не видувало, ставиться ось такий кембрик. Якщо раніше на вудлищах не було таких кембриків, рибаки самі ставили силіконові. Зараз виробництво вже наскільки шагнуло, як то кажуть, робить наші справи набагато легшими. І подбали про це. І тепер залишається питання, це вибір жилки, який потрібно брати діаметр і скільки метрів намотувати на одне вудлище. У мене буде жилка Гамакацу. Для ловлі плотви, окуня я буду ставити діаметр 0,06. Раніше я, правда, дуже знущалася і ставила <laughs> набагато менші, але зараз хочеться більш спокійної риболовлі, тому ось такі діаметри. Коли я буду їхати на карася, можливо, колись попаде мені і на підлящика поїхати, то я поставлю діаметр 0,08-0,1. Цього, як то кажуть, за глаза вийде. Ну а для того, щоб було комфортно ловити і в разі обрива ви не перемотували заново вудку вдома, то варто намотати 10-12 метрів на одну балалаєчку. І якщо ми рахуємо, що в нас в одному моточку 50 метрів, значить нам вистачає на намотку отаких 4 вудлищ. І в разі, якщо ви ловите там, в принципі, у нас водойми затоки, де зараз стає лід, глибина невелика, це йде там 2-3,5 метрів, то вам вистачить, як то кажуть, не один раз обірвати мормишку і далі продовжити рибачити цією вудкою, просто перев'язавши свою мормишечку. Якщо вам була цікава ця інформація, поставте вподобайку. Є питання, чи ви з чимось не згодні з тим, що я сказала, пишіть у коментарях. Ну а з вами була Ольга Кубанська. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!